Всім привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі, і сьогодні я вже традиційно до вас із закупкою продуктів. Пройшов рівно місяць з того моменту, як я знімала минуле відео. Я зробила деякі роботи над помилками, що треба докупити, чого довелося потім докупляти і не вистачило. І сьогодні ділюся з вами. А також я дістала з морозилки м'ясо, яке також залишилось, і хочу зробити напівфабрикати, а саме пельмені і голубці. Відео з пельменями вже було на каналі, як я їх роблю, а з голубцями буде наступним. А частіше я півфабрикати використовую тоді, коли в мене немає часу готувати.
Найчастіше
У мене це дні в понеділок і в четвер, тому що моїй доньки в понеділок і в четвер танці, і виходить так, що я ввечері по 2-3 години сиджу під залом і чекаю її. Тому це мене дуже виручає. А також хочу сьогодні вставити відео, як ми святкували її день народження. Нещодавно їй було 7 років, і ми їздили в розважальний центр. Дуже чудово провели час, було дуже весело, вона була така щаслива і така рада, і хочу з вами поділитися цими непідробними емоціями. Тож залишайтеся зі мною, приємного перегляду. Тож починаємо з покупок для догляду. Купила ось такий гель для душу, шампунь для чоловіка та кондиціонер для білизни. Вирішила спробувати такий новий, я такий ще не брала. Також серветки, лезо і штука ця, щоб промивати труби. І тепер по їжі пройдемось. Це сметана. Звичайно, це не на весь місяць, тому що вона зіпсується. Це на сьогодні, на завтра. Це взяла в школу дитині якийсь бісквіт, в общем, вона просила. Далі крем, крабові палички, ковбаса. Тут для кота їжу. Ось таку я беру. І ще ось таке. Взагалі приходжу до думки, що те, що ми купили цього кота за 2 гривні, це все дрібниці, а от прогодувати його, це ще треба умудритися. Також буду готувати олів'є, взяла горошок, ковбасу, це і для доньки, і також на олів'є. Цукерки одразу взяла 2 кг на місяць, щоб уже не заглядати в них. Також чай. Зробила висновок, що нам не вистачило в минулому місяці 4 пачки, взяла 5, тож повинно вистачити. Так, гречка, майонез. Зазвичай я роблю сама майонез, але зараз мені він потрібен, нема мені зараз часу. Купила одну пачку. Лаваш і огірок для салату з мівіною. Поповнила запаси своїх дріжджів, щоб хліб робити, і ванілін. Тепер спагетті були по акції, мені вони подобаються, дуже не розварюються, смачні. Також риба така червона на бутерброд, 2 пачки кави кілограмові. Взяла гірчицю для того, щоб робити майонез.
І начебто все. Ще залишилося мені купити гомілки і крильця, але це вже зроблю в інший раз і в іншому магазині. Ось така закупка вийшла. І так, зараз тут так це все виглядає не дуже. Що ти, красавець? Але зараз наведу порядок. Для початку викладу все із шафки, що там накопилося. Я завжди тут зберігаю тільки те, що, свої запаси. Заодно передивлюся, що є, чого немає, може ще щось треба докупити. А тепер зворотній процес, все закладаю назад. Тільки роблю це, хоч трішки акуратніше та повитирала полички від пилу. Треба якось доїсти вже це борошно, яке в мене стоїть цільнозернове. А то я вже його перекладаю з місця на місце, ніяк не можу доїсти. Щось воно мені не дуже смакує, я не люблю його. Я більш люблю рисове борошно і кокосове використовувати, але не пшеничне цільнозернове. Тут прийшов до мене один з моїх помічників. Там просто запах кошачого корму, і він туди <laughs> заліз, думав чимось поласувати.
І ось зараз так. Більше немає в мене місця де ставити, тому трошки все на кучі, але маємо те, що маємо. Ну а зараз займуся заготовками. Буду робити пельмені, як я вже й казала, за своїм традиційним рецептом. Вгорі залишу силочку. Цей фарш я дістала з морозилки ще вчора, це з минуломісячних запасів. Треба доїдати, щоб нічого не залишалося. То в мене дуже маленька морозилка, і потім вже просто немає куди складати покупки. Тісто розкочую дуже тоненько. Я люблю, коли тіста небагато. Тим паче, що з такої форми пельмені виходять дуже маленькі, не такі великі, як коли ліпиш руками. І якщо тіста буде забагато, на мій погляд, буде несмачно. Тому треба дуже тоненько і м'яса не дуже багато. Тому що якщо знову багато, то тоді вони можуть і розірватися, і не дуже добре склеїтися. Тут така <laughs> треба золота середина. Головне, на мій погляд, коли користуєшся такою формою, треба дуже добре притрусити її борошном. Тому що в мене неодноразово були такі випадки, коли я погано притрушую, потім вони просто не відпадають з неї. І вже доводиться їх просто відривати по-живому, вони рвуться, і не дуже гарні, непрезентабельного вигляду. Тому треба обов'язково і саме тісто, і саму форму притрусити борошном, тоді все легко відходить. Витрушую пельмені спочатку на стіл, а потім перекладаю на дощечку, притрушену борошном. І кладу зразу в морозилку. А коли вони вже замерзнуть, то тоді перекладаю з дощечки в пакетик. Фасую по тій кількості, які мені потрібно, щоб зварити це все за один раз. У мене приблизно йде одна така дощечка, це на один раз нам з чоловіком поїсти. З тієї кількості тіста у мене вийшло пельменів рівно на 2 рази зварити.
І ось відправляю в заморозку. Тепер переходжу до голубців. Нічого особливого, роблю як всі. Не дуже заморочуюсь над їхнім розміром. Які виходять, такі виходять. Єдине, що в мене не так, як у людей, це відсутність цибулі як в зажарці, так і в самій начинці, тому що в мене вдома ніхто не любить цибулю в такому вигляді, вареному чи смаженому. Також викладаю на дощечку, яку я застеляю плівкою, і відправляю в заморозку. Мені дуже подобається такий варіант, вони геть не втрачають смак, а приготуються потім дуже швидко. Я готую голубці завжди в мультиварці. Півгодини і вони готові. Дуже смачно і просто не треба заглядати, чи не пригорять, чи не збігають. Дуже зручна річ. Взагалі я мультиварку дуже рідко використовую, тільки для того, щоб зварити бульйон, або от голубці, або щось довго тушити, там, наприклад, картоплю з м'ясом, таке, що довго-довго тушиться. Тоді воно в мультиварці робиться набагато швидше і простіше. А так на кожен день я її не використовую. З однієї невеликої капустини у мене вийшло ось стільки голубців. Також поділю їх на 2 рази. Ну а тепер запрошую вас разом з нами відвідати наше невеличке свято, яке ми влаштували нашій донечці. Їй було 7 рочків нещодавно. Вона дуже-дуже чекала цього дня. Хотіла поїхати в цей розважальний центр, давно ми вже тут не були. Все вдалося якнайкраще.
Дякую всім, що завітали на мій канал. Зустрінемося в нових відео.
5, 6, 7, 8, 9, 10.